Привіт, рибаки всім! В цьому відео поговоримо з вами за перший лід, коли він буде, чи він буде взагалі, і як у нас на Поліссі з льодом. Тому що, напевно, ви багато моїх випусків бачили з льоду, хто дивиться мене давно. А хто підписався недавно, то бачив останні мої три випуски по першому льоду в сезоні дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. І всі зразу от, де, звідки ти, де льод там і так далі. Це був у нас Коростень, Житомирська область, замерзла одна із місцевих річок, на якій я стою. Но в цьому місці, де я ось приїхав, я тут, кстати, на наджиг знімав, мікруху знімав, часто тут непогано клювало. І тут теж корочка льода була, все, я приїхав, подивився, але сюди не можна було зайти. Хоча зайти можна було, але було ходити просто небезпечно, ну такий льод був. Це було скільки там, десь три сантиметри. Чому? Північний захід, труба і хвиля була, лід просто не схопило, бо був невеликий мороз. І по цій причині лід замерз тільки в одному місці. Но він там теж, напевно, зліз, а, тому що тут уже нема корочки, вже розтало. А, коли він буде? Коли він знову замерзне? У нас сьогодні початок грудня. Ну тут, в принципі, тут три варіанти історії є, з якими я стикався на практиці зимової риболовлі з дві тисячі одинадцятого року. Вже тринадцять років я на льоду. А, бувало таке, що в кінці листопада замерзало, це останні роки таке було, а потім на Новий рік все розмерзалось, тому що приходив південь, і місцями було навіть плюс шістнадцять. У нас на півночі України. А, це там, де зазвичай зима така вже колись була, що от сніг до самої весни лежав. Ну, такі роки я застав тільки коли перші сезони почав їздити на лід, це був одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки. Уже потім почалась така погода, по суті, м'яка зима. Така якось зараз стоїш, ніде не сніга, нічого, по суті, міжсезонка або початок там ранньої весни, або кінець там, наприклад, осені. Он я стою, друзі, щупачок ганяє. Ми скоро прийдемо його зловимо, якщо <laughs> лід не замерзне, зловимо його на мікруху. Тобто, зараз такий варіант наступив, що якщо лід на початку грудня <laughs> розмерзся, або його не було, а відловився я в кінці листопада у двадцять четвертому році, то тут два розклади. Або він замерзає до Нового року, і то я не знаю, чи він у вас там центральна Україна, там <clears throat> замерзне. Я, я навіть за північ не знаю, чи він замерзне. Ну, має замерзнути. А другий розклад, що це буде після Нового року. А, після Нового року Там бувало таке, що навіть замерзало на практиці сімнадцятого січня, друзі. сімнадцятого січня тільки лід замерзав. До цього моменту, до Різдва, ще отакого було все відкрито. Ну, може, хіба що десь якась корочка на річці стояла, і був, лежав сніг. А вийти на лід не можна було, а на течі спокійно ще можна було б чуть ли не на поплавки сидіти. То я скажу так, що у сезоні дві тисячі двадцять четвертого все буде вирішувати, звідки будуть дути вітри. Всі ви знаєте, що до нас приходить морозна погода, північний вітер, північно-східний і східний. Це самі сильні морози. Інколи північно-західний, але якщо це в скандинавських країнах, там дійсно зима і зима серйозна, то може ще звідти підтягнути. Якщо це там південні, південно-західні, західні вітри, це зазвичай опади або якесь потепління. Тобто, якщо в європейській частині Росії морозів не буде, то у нас ліду теж не буде. Я зазвичай отак з практики скажу, що як колись там до повномасштабки, от для мене, от я на Москву завжди дивлюсь, орієнтир для мене був. Якщо тільки подув північний або північно-східний вітер, я дивлюсь, опа, у Москві морози, значить і у нас буде лід. І я завжди по цьому орієнтувався. А звідки він нас візьметься зараз, якщо там плюси стоять? Тому льоду поки що, я думаю, не буде. Чи хорошо це, чи, чи, чи це погано? Ну, враховуючи ситуацію, що зараз проблеми з цим е, світлом там і так далі, то я не скажу, що це погано, що немає льоду. Може, так воно і треба, може, хай краще дійсно буде м'яка зима. Я розумію, що всім вам кортить вийти на лід, що всі ви побачили випуск, я теж хочу ще вийти на лід. Я хотів би і на цій ось мікрорічці, де я стою, і на жерлиці попасти. Але як воно буде, я вам точно не скажу. Взагалі, останнім часом мені дуже сильно подобається рибалка на жерлиці, так як я часто вже почав фотографувати на, на риболовлі, там пейзажі, все, то в мене є час просто цим позайматися. Якісь під, підзйоми познімати, тому що якщо ти часто ловиш окуня, це, по суті, дуже важко робити, я це знаю по тому, як я знімаю останні роки. А, тому тут два варіанти. На пам'яті у мене є одна зима, коли дійсно льоду взагалі не було. Може, хіба що замерзали якісь місцеві калюжі, типу такого формату, і все. Я на річку, пам'ятаю, раз вийшов, вийшов, і то не по всіх локаціях, там було таке, що е, він замерзав при сильному вітрі, там десь були промоїни, і потім прийшов плюс, і він просто зник, той лід. То це, по-моєму, було зима дві тисячі вісімнадцята - дві тисячі дев'ятнадцята. Да, це така зима була. Я приїхав, подивився, зрозумів, і потім льоду не було. Одна зима на пам'яті дійсно була без льоду, і дійсно така теж такий початок був осені, що не було взагалі дощів. У нас зараз дощів немає, і я так ось стою, дивлюся, води дійсно на метр менше. Теж тоді такий початок був, і весна тоді теж була така рання, суха. Ну, подивимося, як воно буде, не буду забігати наперед. І Виходить, що може бути таке, що дійсно і льоду може не бути. Це я роблю прогноз на північ, розумієте, а за південь, там, за центральну Україну я навіть і не берусь, тому що я не знаю, чи він у нас буде цей лід. А, то тут багато є нюансів, але, чесно кажучи, от, я і не сильно його чекаю. Зараз о, є мікроджиг, є там поплавок, можна на поплавок. Я, кстати, непогано відловився по, по плотві на поплавок, я думаю, це відео виставлю раніше. А, ви пізніше побачите поплавок, теж класно клює. Мені здається, зараз навіть карася можна знайти. Десь, де він збився, закинуть, і я думаю, він буде клювати. Якщо біла риба ходить, то і карась, я думаю, буде теж ходить, тому що це, по суті, така міжсезонка. Ну, що нема сонця. Якби було сонце, рух би був би краще, я думаю. А може були б морози, і тут була б уже у нас така невеличка корочка. Риба постійно ганяє, я запустив, риба постійно ганяє. Сьогодні видно якийсь жор риби. А я на рибу не поїхав. Ну нічого. Тому, я думаю, всім все понятно. Поки що в Житомирській області льоду немає. І чи він буде, це вже будемо дивитись пізніше. Найближче пару тижнів, я думаю, його не буде, судячи з того, яка стоїть погода, це плюси. Щоб зараз хопило дійсно лід, треба ну, хоча б пару ночей по мінус десять при тихій погоді. Якщо буде дути вітер, воно буде замерзати слабо, скажем чесно. Також є ще один такий цікавий нюанс, що на півночі України, якщо лід замерзає перед Новим роком, або на Новий рік, або після нього, нерідко він може зійти в кінці січня. Таке теж на практиці бувало, і лютий, по суті, був такий самий, як ось зараз я стою. Ну, там трошки бувало приморажувало, там мінус п'ять, мінус шість, а, якийсь сніг, снігопад, ну це було діло на три дня. Тобто зараз постійно просто змінюється вітер, нема стабільного фронту. А, по цій причині і кльов риби зараз став хаотичним. Якщо згадувати ті часи, коли я починав а, займатися риболовлею, то там більш стабільна погода була і риба клювала краще. Навіть на мої карчі, які я ловив тоді, я міг зловити достатньо трофейну рибу, порівнюючи з теперішніми уловами. Хоча риби, що тоді, що зараз, плюс-мінус однаково. Тому що зараз останнім часом теж риба розвелася, враховуючи, що в країні війна, багато рибаків вже на річці немає, тобто десь хтось воює, хтось десь за кордоном, тобто на річці зараз стало дійсно трохи спокійніше. І вона зразу показалося, що от рибі стало набагато більше. Понятно, що браконьєри нікуди не ділися, але їх, мені здається, стало трохи менше. Не знаю, як у вас, але в моєму регіоні вроді би їх поменшало трохи. То виходить, що е, погода часто змінюється, риба теж так часто не клює, так як нам хочеться. Вона такими, знаєте, двадцяти-тридцяти минутками пожирує, пожирує, потім перестає. А, кстати, стою, дивлюсь, даже плотва трохи ганяє, вроді би. Якась біла риба рухається. Ну, прикольно, поставить подивитись. Я думаю, тут лід, якщо чесно, буде. Я здивований, що він просто зліз. Тут така... І, і плюса особо такого не було, і все одно я так дивлюсь, що от, дійсно Рибка то ганяє. Чесно. Тому, друзі, підписуйтесь на рибака, якщо цікаво вам дивитись зимні випуски, вони будуть. Пишіть коментарі, щоб відео набирало перегляди, ну і ставте вже ж лайк. Всім до зустрічі.